Так, ось я нарешті дістався того місця, звідки береться вода, яка потрапляє в Чорне озеро. Ну і утворює саме Чорне озеро. Я як завжди казав, що вода вже біжить чорною. Бачите, яке воно все. Потік зараз не дуже великий, тому що дощів не було великих. Сніг давно розтаяв. Так що ось так утворюється. Ну, вже чернюча вода. Сюди, видно, приходять якісь тваринки воду пить. Тому що така чітка стежка якраз це місце. Так, зараз спущусь тут по балці, буду прямо до води йти. Так. Як краще. Ось і Чорне озеро. Як воно зараз виглядає. Вода тут не має ніяких запахів. Тому, в принципі, тут знаходитись, звичайно, безпечно. Ну як безпечно? Тут небезпечне місце тільки тим, що це місце зсуву породи, утворювання провальних воронок. Тому тут знаходитись через це небезпечно. Бо невідомо, коли, коли ще щось провалиться. До речі, ось, ось видно місце, де також ключ виходить, і вже темно вон. Залишається слід темний. Отак от. Ну от, місце впадіння вже конкретно в озеро. А ось і озеро. Крутяк, правда? Прикольно, видно, як водичка капає. Хм. Зараз спущусь, покажу тобі. Ну, погано видно, але вона вже, вже має забарвлення темне. Отак кап, кап, краплинка по краплинці. І утворюється озеро.